Звільнено Пустовара.
Звільнено із-за того, що він не виконував ці накази, які я йому надавав по розслідуванню по тих особах, які були побиті безпосередньо, і по затриманню тітушок і доставку їх в слідство.
А де Ліпандін, де прокурор обласний, де Маслюк?
По Ліпандіну питання задавайте в прокуратурі, от, тобто справа в них знаходиться, і вони приймають рішення.
Когось затримано за цей час, що ви керівник, когось затримано за ці злочинні дії, які відбувалися на території області?
Ну, не я затримую, затримує слідчий прокуратури.
Ну, наразі немає таких, так?
Ну, наразі немає, бо через день тут мітинги, мені нема коли роботою зайнятися.
Ви буквально в п'ятницю говорили про те, що впродовж одного, двох, трьох днів буде затримано підозрюваного, якого підозрюють в тому, що він кинув вазоном по Олі Галушко.
Так, на сьогоднішній день, от сьогодні проводяться раз слідчі дії, от на вечір вже повинен бути результат по цій особі. Всі слідчі дії вже проведені, сьогодні допитують останніх свідків в обладміністрації, на вечір ми будемо приймати рішення.
Він працівник міліції якого відділу?
Ну, це слідча тайна, якщо можна вже, коли вже буде всі докази, коли звинувачення пред'явимо, тоді ми назвемо, якої він служби.
А з'ясовано, що він взагалі робив в облдержадміністрації?
Ну, наскільки мені відомо, була йому дана вказівка там здійснювати охорону приміщення. От, значить, він там і знаходився по команді керівника, який йому надав цю команду.
Понятно, то він з ДСО, да?
Ну, по дамбі тільки що розбиралися на сьогоднішній момент. От, війшли в групу по розслідуванню безпосередньо представники із самооборони, удару і правого сектора, які безпосередньо будуть учасниками прозорих іменно зборів тих матеріалів, які свідчать про те, що безпосередньо працівники міліції причетні до злочинних виконань наказів.
А на підставі, по якій статті порушено кримінальне провадження, чи відкрито кримінальне провадження по цьому метателю горщиків? Ну той, хто кинув горщик, по якій статті?
Ну, це до слідчого, я зараз на сьогоднішній день.
Ви не знаєте, по якій статті?
Я то знаю, але всі питання до слідчого. Є слідча тайна, я не можу.
Ну як, це умисне завдання тілесних ушкоджень, чи незумисне?
Кримінальне провадження по якій статті відкрито?
Бо умисні, тяжкі, ну, ви просто мене, я ж не можу все вам по кримінальній справі зараз розказувати.
А, по умисному. Так а ми все і не просимо.
Ви в п'ятницю казали, що везете 4 рапорти до Авакова на Київ і ваш уже там. Яка реакція? Мені
Ну, я віддав представнику от, рапорт від «Батьківщини», в нього цей рапорт, я не знаю.
Копію рапорта. Ні, дайте я скажу.
Що казав міністр?
Копію рапорта, тому що я представник «Батьківщини», а не представник правоохоронних органів. Є спеціальна почта, є спеціальна процедура, як відправляються рапорти. Так, Леонід? Так. І я ж не посадова особа, копію я переслав там відповідно, там, а там вже я не знаю. А ви Відправили чи не відправили, це вже вас суд. У нас є одне питання, я вам публічно заявляю. На третій день після автомайдану я вам від громади заявляю, щоб зняти. Зніміть, будь ласка, відео з камери відеоспостереження адміністрації, повний, і оприлюдніть, і ми будемо знати, хто керував тітушками, хто ходив до тітушок, повне відео. Подивимося якраз і деяких наших опозиціонерів подивимося там, коли вони до Тулуба на прийом ходили. От зніміть відео чітко, тому що щоб ніхто не розповідали вони. І отут публічно оприлюдніть, хто до нього ходив, хто прийомний, хто де був. На третій день я вам відповідально заявляю. Тому що оперативну інформацію, якою ви скористались, дякую, але дуже пізно по картинах, це моя інформація. Дякую. А ще є люди, які з художнім хочуть спитати, що за картини і як їх цей керівник вивозив, тікав.
І скажіть, будь ласка, в Києві, коли картини були теж, ікони, пам'ятаєте, визвали музейних працівників, все було описано, одатовано, обміряно. Чого ви зараз робите такі речі? Картини забрали, кудись завезли, ніхто їх не бачив. Може, там картини, яким ціни немає. Як оце питання повинно розвиватися? У нас є краєзнавчий музей, художній музей, є фахівці, які знають ціну таким речам. Будь ласка.
Ну, картини вилучили як речові докази, бо порушена кримінальна справа по крадіжці цих картин. От. На сьогоднішній момент картини знаходяться в слідчого. От. Безпосередньо вони будуть.
Скільки їх було?
Ну, я зараз не готов вам сказати, скільки їх було. Ну, їх багато було. Там із них, як приїжджали попередні спеціалісти, то сказали, що там пару із них є такі цінні картини.
Які спеціалісти?
А ну, спеціалісти приїхали, які безпосередньо були присутні, ми коли вилучали.
Які? Ну скажіть, хто це був? Це були мистецтвознавці, науковці, хто це був? Спеціалісти?
Це був історик, приїхав, який безпосередньо знає прізвище його, зараз не готовий.
Міліціонери.
Якщо вам потрібно показати ці картини, то я готов зараз дати команду, вас відвезуть, ви подивитесь.
Думаю, що не мені, і журналістам буде інтересно.
І журналістам покажемо обов'язково, ми ж ці картини собі додому не забираємо, ми ж їх спеціально їх вилучили.
Зрозуміло.
І
Так, підожди, цей спеціаліст, це представник НДЕКЦ, чи хто це такий?
це просто були запрошені люди, приїжджали депутати, дивилися на ці картини, і
Це просто.
Ага,
це
Ну, які депутати?
якісь люди.
Назвіть фамілії.
воєвода депутат вас влаштовує, була така, і вона сказала, ну, вона сказала, що вона розбирається в картинах, що я
Ну, воєвода не є мистецтвознавцем. Нормально, воєвода розбирається в картинах.
Замечательно. І ще одне запитання. Чому представників самооборони, які визначили місце, де знаходяться ці речі, і повідомили, до речі, вони, як мені сказав Геннадій Шевченко, особисто вас вони про це повідомили, що в такому-то місці, в такій-то дачі знаходяться, я запідозрюю, є там такі речі.
Ні, ми знаємо такого депутата, але вона не є мистецтвознавцем.
Його запевнили, самооборону запевнили, що коли будуть проводитися ці дії по виявленню цих речей, значить, то їх запросять. Чому їх не запросили?
Ну, наскільки мені відомо, мені, по-перше, Шевченко не дзвонив. Він дзвонив мені, але я був якраз на селекторна нарада була. Вийшов мій заступник, з ним всі ці дії погодив. От, потім там оказалося, що не своєчасно ми виїхали, вже з цим керівником ми розібралися, що він не своєчасно відреагував на це повідомлення.
Як розібралися?
Ну, розібралися, підготували наказ про притягнення до дисциплінарної відповідальності.
За те, що не попередив самооборону, так?
Ні, що не своєчасно ми виїхали на місце повідомлення, де знаходяться картини. А самооборона, я наскільки мені говорили, що вони теж були присутні, коли вилучали ці картини.
Вони були присутні не через те, що їх запросили, а вопреки, бо їх не запросили. Вони самі не робили там нічого, вони не складали протоколів і не вилучали ці речі.
Скажіть, будь ласка.
Вони понадіялись на чесність працівників міліції, які сказали, що їх запросять. Їх не запросили.
Я зараз не готовий відповісти, чого їх не запросили.
Як?
Леонід Леонідович, по вашій посаді, скажіть, будь ласка, ви маєте право звільнитися за власним бажанням по статуту?
Скажіть, будь ласка, хто надавав наказ?
По статуту тільки міністр мене має право звільнити.
Так. Незважаючи на ваше власне бажання.
Так.
Як ви оцінюєте те, що міністр призначив вас на цю посаду? Ви вважаєте, що ви заслуговуєте і можете очолювати черкаську міліцію навіть попри те, що громада проти? Як ви самі оцінюєте це призначення?
Ну, як громада оприділиться, так і буде.
Рома.
Я ж не можу проти громади йти. Якщо скажуть,
О, приємно.
Ви вважаєте, ви достойні очолювати черкаську міліцію?
ну це громаді визначатися.
Я у вас питаю, у вас є власна думка?
Ну, моя думка може бути, але це не значить, що ця думка буде відповідати те, що думає громада.
Як би ви прокоментували ту інформацію, що ви нібито за чутками дали 700 тисяч Авакову за те, щоб залишитися на цій посаді? От є така інформація.
Скільки? Мені теж треба знати, щоб я Юлії Володимирівні доповів, що
700 тисяч.
Ну, якщо б в мене були такі гроші, то я би, певно, йшов на пенсію і займався бізнесом.
тут говорять.
Ой, я вибачаюся.
А така посада не може гарантувати вам заняття бізнесом?
Ну, я не знаю, якщо у когось є такі гроші, то нехай платять.
Леонід Леонідович, ви щойно сказали, що ваша позиція залежатиме від думки громади. Громада тут колядує у вас уже із понеділка, да? Значить, з минулого.
2 тижні.
Значить, уже 2 тижні, це вже який, четвертий чи п'ятий мітинг. Значить, і громада каже, що вони не хочуть бачити вас на цій посаді. Що, як ви...
Ну, буде наказ, я можу і через годину покинути це приміщення. Поки наказу немає, я не можу покинути гарнізон. Я військова людина.
А по собственному желанию не можете?
За власним бажанням.
За власним.
Я ж сказав, що буде наказ, я поїду. Якщо я зараз покину гарнізон сам,
Не, вы имеете право по собственному желанию.
Ні, вже питали, він сказав, що...
ну я ж вам говорю, що я написав рапорт і віддав міністру. Міністр
А як
Ліпандін це...
приймає рішення.
ви в рапорті написали?
Леонід, а як це Ліпандін від нас утік? Ми його хотіли запитати тут в народному суді, як він давав прикази бити наших активістів, як він покинув?
То чому ви його не затримали? Чому прокуратура його не затримала?
Ну, от зараз в 14:10.
То може ви його затримаєте, та ми вас порекомендуємо, скажемо, кращого немає. Затримайте Ліпандіна, Тулуба, я сам поїду і буду просити Авакова, щоб вас залишив.
Ну, якщо сьогодні прокуратура дасть нам окреме доручення і буде постанова суду, то ми його затримаємо.
А ви знаєте, де він, да? Ви знаєте, де він? Ви кажете, що ви його затримаєте.
Оперативна інформація є, де він знаходиться.
Ліпандін чи по Тулубу?
Він Ліпандін чи Тулуб? Чи про кого ви говорите?
Ні, я за Ліпандіна питання задавав.
А по Тулубу?
А де Тулуб, знаєте?
Тут зараз за кордоном є офіційне підтвердження, оголошений міждержавний розшук. Зараз Інтерпол займається безпосередньо по тих місцях, де він може знаходитися.
А де саме може знаходитись Тулуб за кордоном?
Ну, це ж теж
В Іспанії, мабуть, на дачах.
А що з його майном і рахунками?
слідча тайна.
Яка ситуація? Не наарештовані, не накладено арешт?
Ну, це питання до слідчого. Наскільки мені відомо, накладено, але всі питання оці по майну, по якому майну вам може дати слідчий, якщо посчитає за потрібне цю
А хто прокуратуру?
Добре, а де Ліпандін?
інформацію.
Він в межах України чи за межах?
В межах,
В межах України.
Пан полковник, вопрос такий, чисто риторический. Ваші дома оці, вони построєні за чиї, за чесні гроші чи ні?
За чесно, я ж говорю, що я прозорий, я можу приділити, звідки в мене ці кошти, я ж не ховаю, я ж Ну, три хатки, треба давайте знати, чиї то хатки, а тоді будемо говорити.
Три хатки в Водяниках.
А ви нас запросите до себе?
До речі, ви вже обіцяли нас запросити ще на минулому тижні.
Запрошуємо обов'язково.
А коли? А коли?
А коли це буде?
Давайте.
Ну, давайте визначимося сьогодні в 18 годині, хто буде ініціатор, ми созвонимося, я вас запрошу.
Сьогодні ввечері 18 ви нас запрошуєте?
Ні, сьогодні ввечері о 18 созвонимося і оприділимося, на який день.
А кому дзвонить?
Давайте свій номер.
Телефон мій всі знаєте.
Ми ще не знаємо.
Ні, не всі знають.
050.
Я знаю.
Сейчас.
Секунду.
Кажіть.
050 647 64 60.
647.
Мікрофон, кажіть, телефон, щоб народ чув.
050 647 64 60, так?
Як це прізвище, що Коваля вилучав
Оля, ти будеш дзвонити?
опозиційні газети? Дайте я скажу. Значить, Леонід Леонідович, вчора ви призначили людину на одного з керівних посад начальника районного управління, я точно не пам'ятаю фамілію, ту людину, яка вилучала опозиційні газети у нашого активіста, члена Народної ради Віталія Коваля.
Ні. Там, де він живе. Там, де він живе.
Ту людину, яка Віталія Коваля закрила на 3 години в гаражі.
Оля буде дзвонити, а ми будемо тримати мікрофон.
На 3 години. Ви ніяк не поясніть, вчора ви призначили керівником відділу і одного з управлінь міліції.
Сосновського,
Поясніть мені, будь ласка, як прізвище?
Соснівський район.
Ні, Соснівський ні, там другий якийсь. От поясніть, я не пам'ятаю точно прізвище, зараз я зателефоную вам скажу. Поясніть критерії, по яких ви відбирали їх. Мені просто цікаво. Перед громадою, поясніть.
Іржа?
Можливо, завтра ви скажете, що тітушок організовували тут всі ми, і всі ми тітушки.
Да? Ну, поіржа?
Разом. Бо я не знаю тут, що вже тут далі, як тут діяти. Начальника ГАІ, який затримав Автобуси перед Корсунем з активістами, які їхали на Київ. Я не проти там про професійні придатності, я не фахівець, але про моральні, про людські якості, це в першу чергу ці люди не повинні йти до влади. Уже реінкарнація любих друзів не пройде, не пройде. І то, що Микола Лісовий, який сьогодні питається там через когось вийти на Бондаренка, щоб він не мішав йому зайти в прокуратуру, не буде цього. Не буде цього. І мені однаково, займу я посади чи ні, мені не потрібно їх. Але не буде реабілітації оцього Віті Ющенка і цих любих друзів на Черкащині. Не буде, я вам кажу. І незалежно від того, хто там буде дзвонити, погрожувати, передавати мені. Мене це не цікаво. Я вже пройшов ту межу. Я за останній тиждень 3 рази по мені чуть не стріляли. Я цю межу пройшов. Мені однаково, я вам скажу чесно. Жалко тільки дітей і дружин. Але не буде. І Авакову скажіть, що не можна пхнути те, що не пихається. І він вас підставив особисто. Ви професіонал, так. Але він цим призначенням підставив вас проти громади. Проти громади. Він особисто. Які питання журналісти будуть? Зараз я скажу прізвище точно.